Рівненщиною їздить мобільна ветеринарна клініка, яка стерилізує, вакцинує та чипує домашніх котів і собак. Після процедур господарям тварин видають міжнародний паспорт. Усі послуги безкоштовні завдяки партнерам з Німеччини. У такий спосіб зооволонтери хочуть зменшити кількість безпритульних тварин, яких через війну значно побільшало.
Їдемо спасати тварин.
Звичайно.
Вперед, з Богом.
Команда мобільної клініки вирушає з Рівного до навколишніх сіл. Нині працюють у Дядьковичах. Клініку на колесах паркують на території соцзакладу. Тут мають кілька чотирилапих пацієнтів.
Як звати? Напа.
Тварин фотографують, а всі дані про них вносять у спеціальний електронний реєстр.
Ми вводимо прізвище, ім'я по батькові власника, телефончик, всі дані. Тоді ми вносимо дані тваринки самої, щоб було. І коли вже всі процедурки зробляться, ми виписуємо їм паспорт, в якому є чіп, вакцина і стерилізація, яку провели з датами.
Тим часом ветеринари вже підготували операційну в автівці. Всередині хірургічний стіл, необхідне обладнання та медичні тумби з медпрепаратами.
Холодильник, в якому зберігаються всі препарати, особливо вакцини.
У цій мобільній клініці стерилізують котів та собак. Чотирилапих пацієнтів також лікують від паразитів, вакцинують від сказу та чипують для їх ідентифікації.
Отакий чіпчик. Він з голочкою підставляється під шкірно тварині.
Олена принесла на процедури собаку на кличку Напа. Чотирилапу пацієнтку ветеринари спочатку оглядають, міряють температуру, а згодом вводять наркоз.
На пуля, на пуля, на пуля, на пуля, все добре, все добре. Молодець.
Пані Олена розповідає, Напа народилася на території комунального закладу. 2 роки тому сюди підкинули її матір.
Маму я вже стерилізувала ще рік назад, а це доця на чергу прийшла. З мамою все гаразд, активна собака, охороняє територію. Собака дуже шикарна.
Яка ти гарна напа, моя напушка, моя дорогенька, ох, моя зірка.
Стерилізація, кажуть ветеринари, не лише дозволяє запобігти неконтрольованому розмноженню тварин, а й зменшує ризик розвитку тяжких захворювань.
Гормональні таблетки – це, я б сказала, зло, я б його взагалі в продаж заборонила. Воно викликає рак і дуже багато запалень. Через що найкращий вихід – це стерилізація.
Увесь комплекс медичних послуг у цій мобільній клініці безкоштовний. Його реалізують у рамках проєкту, який фінансують партнери з Німеччини. За майже рік роботи клініка на колесах об'їздила десятки сіл. Її пацієнтами вже стали понад 3000 тварин.
Це проект перший в Україні, який спрямований на стерилізацію домашніх тварин. Ми боремося з причиною появи безпритульних тварин. Достатньо високі стали ці послуги зі стерилізації тварин. І є, на жаль, люди, які не спроможні їх оплатити, якщо ми говоримо про села. Плюс відсутня інфраструктура ветеринарних клінік.
Проєкт розрахований на 3 роки. За цей час команда мобільної клініки планує відвідати всі громади навколо Рівного і завершити процес в обласному центрі, де врешті і опиняються покинуті власниками тварини.
Бачите?
Євген Онопрієнко, Сніжана_Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.